Доброго дня, ми з України, і ми продовжуємо грати у Europa Universalis чотири за нашу Рутенію, ось таку от величезну-величезну державу. Що ж, це буде остання серія, останнє наше м, відео по цьому проходженні. До цієї гри я, звісно ж, повернуся, як без того. І що ж, зараз буде війна у нас з московитами, надіюсь, остання війна. Ну, точно остання, тому що більше нам гра не дозволить. Ми там вляпались одну війну знову з османами, але то вже таке. А, тож, ви не забувайте ставити лайки, вподобайки, писати коментарі, підписуватись на канал, якщо ви ще раптом не підписані. А ми розпочинаємо. З казахами доведеться воювати, ну що ж зробиш. Е, вони самі цього захотіли, вони не захотіли розривати союзний договір з московитами. Е, так. Break Alliance, Russia. No. Because trust towards Russia. Не знаю, що вони хочуть з Рашою. Але, ну, самі вони що хотіли, те й мають. А, їм Declare War. Ні, ми московитам Declare War. Лівонський орден, Грузія і казахи. Шкода, але як є, так є. М-м, наші війська вибудовані до атаки. Е, загальні сили супротивника сто тридцять три тисячі проти дев'ятисот тисяч наших сил. А, ну, шансів виграти ворога просто немає. А, Declare War. Наші війська одразу ж зустрічають війська ворога. І ми йдемо в наступ. В московитів військ, ну, зовсім вже небагато залишилось. А там якісь нікчемні огризки. тридцять чотири тисячі і нуль рекрутів. Тобто, ну, ви самі розумієте, вони нам загрози більше не несуть. Так, у нас проблеми з командуючими. А, ну, буде швидко бігати раптом що. Тут ще йде п'ятнадцятитисячна армія. У нас тут вже стоїть фортеця восьмого рівня. Щоб вони туди швидко не пішли, максимум вони можуть десь нагору піти. А, і ось тут є прохід. Тут фортеця теж стоїть, правда, там другого рівня. Я мав її перебудувати, і я забув це зробити. Ну, дірява голова, що ж, що ж зробиш? Так, ми знищимо цю восьмитисячну армію а, найманців. І тут ще якась чотиритисячна армія, це вільна компанія. Е, так, заги... помер наш чувак. Байдуже, беремо з цього. Е, так, Control Province. Що ж тут контролювати? Тут нема що контролювати, ми їх просто е, анігілюємо ворога. В моменті і вщент. Сюди. Тут все займають. Тут почти їхня армія ось туди по звичці йде на Мезен. Вони завжди туди йдуть. Постійно, стабільно. У них там якась точка, точка збору там на тому Мезені у них.
Казахи, я не хотів, ви самі винні. Так, там ще якісь невеличкі в нас зміни культур, ну, але це таке. Е, Війна в Control Province. тридцять три дні пішло на взяття ворожої столиці. А, так, нашого найкращого генерала сюди. Він там в Африці. А, все? Британія вийшла з війни чи що? А, ми в Іспанії уже як у вигнанні вважаємося. Я не можу з іспанської території атакувати. Ну нехай, я просто там сховав свої війська. Е, бо тут стотисячна армія британців, я трошки прифігів. Е, вони там в Африці базувалися. сто тисяч британців. Шалена кількість. Е, розбити таку армію я трошки не в змозі. Не знаю, скільки територій вдасться завоювати. Е, наскільки я читав, здається, в Вікіпедії, кінцева дата це тисяча вісімсот двадцять перший рік. Можливо, щось змінилося з оновленнями. Можливо, там не оновили як варіант. Але цілком можливо, що все саме так. І в той день ми завершимо наші усі війни і наш весь розвиток. Ну, але я вам скажу, ми відбабахали чудову державу. Прекрасну. А, ми так і залишились другими, я не зумів наздогнати іспанців. Не знаю чому. Дуже швидко скотиняки розвиваються. Так, Control Province. Е, там ще ж тридцятитисячну армію я найняв. Там, ну, бо, блін, хто знає, що, що там може статися. Так, мінус чотири. І ви туди їх треба добити таки. Е, наші мають... А чого вони, естонці, десь тут? Нехай вертаються і йдуть рятувати себе від лівонців. Ну, я їх, звісно, врятую. Ось є п'ятнадцятитисячна армія, нехай йде. А там вже потім розберемося. Так, ви сюди. А ті стали і все, і стоять. Їм, їм нормально. Чому ні? Так, все, ця армія розбита, можете йти займати тих лівонців. Ну, що ви там? А, ця тридцятичотиритисячна на швидкому марші втікає. Там мало того, що швидкий марш, там ще й офігезна маневреність. В нашого маневреність тільки один. І я не впевнений, що ми їх тут зараз перехопимо.
Так, шістдесят п'ять днів. Столиця казахів взята, може вони погодяться на білий мир? А, тільки треба ось так от, ага, так ще вони не хочуть. Так ще треба, так ще треба трошки їхніх земель зайняти. Але взяття столиці завжди сильно б'є по бажанню припинити військові дії. Завжди. Так, цих ми розіб'ємо, в них все одно шансів немає. Все, Московія уся зайнята. Ого. Так, тим довго ще йти? І, в принципі, вони вже дійшли, є. А, так, ми б мали... А, вони туди, напевно, відходять до тої території. Нехай, це хто такі? Воюйте собі на здоров'ячко, мені не шкода. Так. От краще мати васалів і їх розгодовувати, ніж союзників. Ви бачите, васал не заключить союза з тим, з ким тобі не треба. А, так. Все, і вони готові розірвати союз з Московією. І з Трансоксанією. Все, можемо зараз назад з ними союзитись. А, не можемо. Чому? Бо... А, Рутенія у війні. А після війни одразу ж можемо їх засоюзити назад. Так, Реваль взята, але де армія? Ось це... А, ось тут ще є... Блін, я забув за грузинів. Треба такий попандос. А, вони туди таки йдуть, там їх зараз... А щиро зустріне наша п'ятнадцятитисячна армія, я не знаю. Але мала би розбити в них вони без моралі. Єдине, що у нас нема полководця. І їх більше. Але в них мінус за... За цей... За землю. Так, є. А, не вщент. Не вщент. А, і вони сюди просто відходять, там їх вже вщент доб'ють. Принаймні, я на це сподіваюся.
А, так, все в нуль. В нуль. Гарно. Гарно, гарно, чудово. А, так, нашого гетьмана зробити командуючим. Класний командуючий, взагалі нулячий. Але ми його сюди, щоб він міг загинути. Він нам не дуже потрібен. Я б взяв когось більш а, продуктивного у адміночках, тому що у нас треба адміночків назбирувати. Бо вони ну зовсім слабо. Плюс шість і нам треба купу націоналізацій зробити, плюс треба ще технології і дві ідеї. І це все треба зробити за дванадцять років. Так, там ми зайняли, в принципі, вони готові, думаю, здатися. А, подивимось, якщо ми не будемо забирати московські землі, то ми тупо а, есто... цим естонцям віддамо хоча б одну пров... провінцію. Я і на тому буду радий. А де їхня армія? Куди пішла армія естонців, не знаю, але черкеська армія є. Естонська армія десь воювала, поверталася, тридцять дві тисячі мають, ніфіга собі. Е, якісь там проблеми. Тут, братан, тут флот у нас був, флот перемістився от сюди, на наш острів. Згодився острів хоч для чогось. М-м, так, ну нам треба в будь-якому випадку брати цю фортецю, бо по-інакшому вони не здадуться. Нам треба тут хоча б дев'яносто дев'ять... Хе, грузини не можуть напряму перейти. Так, фортеця звільнена. Ага, вони там були, ось вони де були. Наші, звісно ж, громлять Лівонський орден. Хто б сумнівався, у нас одні з найпотужніших військ. Хоча оцей бонус до сили піхоти, якось він дуже дивно працює. Так, ніфіга не... У-у-у, наваляли нам. Печально то як? А тут дев'яносто п'ять відсотків. Давайте ми подивимось, що ми можемо взяти. Раз, два... Ну, всю Московію ми хоч ти ніяк не забираємо. Заберемо ось так і ось цю територію віддамо естонцям. Все, більше ми навіть не можемо, бо це буде понад сто відсотків.
Он так от. Московські війська розбиті. Ну, я дуже надіюся, що е, московитів зараз або скандинави валять, або фіни. Фінів є чотирнадцять тисяч, тих сто сім тисяч. І тут такий, ну просто а, солоденький шматочок. Залишилося три роки, мабуть. А, до завершення війни, не знаю, тут страшні повстання по всій карті в мене. А, то тут, то там. Ну, московитів ми, напевно, таки не зможемо добити. Чому? А все тому, що в них забагато територій. І оголошення війни дасть мінус п'ять до стабільності. А ще за них вступиться Скандинавія. І це купу часу займе їхнє добивання. Тож, е, ну, залишимо Московію як є. Такий невеликий огризок, який хтось потім доб'є в Вікторії два. У майбутньому, коротше. А, технології майже усі взяті вже. Ось, бачите, залишилось лише одну взяти адмінтехнологію. Ідеї взяті теж майже всі. Тут лише одну а, військову і дві м, ось ці от адмін-ідеї, але я, на жаль, їх вже точно не візьму. Нереально встигнути. По культурі все прекрасно, теж культури ввійшли гарно в склад нашої великої імперії. Більшість культур, принаймні. А, як виглядає карта світу, давайте подивимося під кінець гри. Ось тут казахи, Трансоксанія, Карадел, Ян. А, до речі, тут були китайці. Ага, це тепер вважається Іст, Східна Індія. Мінг тут, Мінг трішки розвалився. А, Делі. Ну, Індія, до речі, теж не така роздроблена, більш-менш об'єдналася. Парагуаюнг якийсь є, лишився недоторканим, ніхто його не зжер. Тут теж, до речі, полишалося багато країн, не з'їдених колоністами, хоча ні. Мало позалишалося насправді країн. В Африці залишилась Кілва, чи не єдина ціла. Тут ще кілька лишилося: Тімбукту, Фуло, Малі, Бенін, Ефіопія. Так, республіканські традиції, але дасть одну стабільність. Ні, у нас республіканські традиції знижені, тому що я купував а, нам хороших гетьманів, щоб могти вкачати е, технології. Правда, через те, що в нас два роки випередження. Так, казанські сепаратисти, дістали ті сепаратисти, доводиться гасати е, бідним військам туди-сюди, туди-сюди. Я сподівався ще, що вони з кимось заключать новий союз, але не заключили вони ні з ким союз. Загрити їх на себе я теж не можу. Попередження, stop building, in... Е, зайти в адміністрацію. Е, субсидії, ні. Продати провінцію можемо. Ха, цікаво. А, я б ліпше купив, правда, в них провінцію, а не продав. Е, не знаю, що воно дає. Не буду, не буду нажимати те, чого не розумію. Е, Полоцьк залишився такий от Пруси. Тут Пруси Померанію виділили, чи вона там була, я щось не знаю. Лівонія залишилась цілою, Естонія стала така досить потужна держава. Черкеси під нашим прекрасним управлінням стали такими. Ще, ще одне, до речі, по будівництві. Я майже всюди вибудував університети, бачите, в всіх провінціях. Не було мені просто, щоб будувати майже ніде. Там деякі провінції ще є. Так, це можна побудувати ось тут. Ось все, що є можливість будувати, я не знаю, що там є до чого, тому не будував. Це треба дивитись, розбиратися. Так, максимум очок може бути дев'ятсот дев'яносто дев'ять, це нам коштує шістсот. Я просто думаю, може ми ще зможемо а, качнути ідеї. Тут зовсім трішечки бракує. Ну, тут вісімсот очок мені треба, а я стільки, напевне ж, не викачаю. Так, мені говорять про те, що максимум адмін очок у нас назбиралося. Хоча за три роки, якщо буде нормальний гетьман, може й вийде назбирати. Так, буде дев'яносто сім в кінці місяця, тих винесли. Давайте в кінець місяця ми тоді візьмемо ось цю технологію. Е, Рутенія, Trade Power мінус десять в Сибірі. В Сибірі. Ну, не так критично насправді. Так, дев'яносто шість купуємо за шістсот дев'яносто п'ять. Е, чомусь мінус, додатково сто очок ми платимо, я не знаю чому. Increased over time. Ціна з часом чомусь, чому, не знаю. Тільки випередження на рік. Все, все вкачали тут. Чудово. А, і тепер залишилося взяти тільки ідеї. Ну, ідеї, хоча за три роки, можливо, навіть вийде а, взяти стільки ідей. Що, давайте з Полоцьком тоді ще пойорзаємося трохи. Блін, ми теж зі Скандинавією в Союзі. А, Лівонію ми не можемо.
Ті всі теж ні. Трансоксанію могли б, до речі. А, вони з Фарсом і ще якимись скотиняками. Війна була б. Ну, хоча я в них, дивіться, триста п'ятдесят п'ять тисяч є. Та ладно, що вже ті війни. А, дипломатична power мінус. Та абсолютно по барабану. Так, що в нас тут ще можна, а, так би мовити, поглинути культури. Казанські, тут є Хронасі сто шістдесят вісім. Вперед. А, це отут, ось тут сто шістдесят вісім, де є наша крута фортеця восьмого рівня. Там ще є така штука. А, так, що ж, за наступне проходження по цій грі не знаю, що вам сказати. Скоріш за все, це буде якась невеличка країна, не знаю, десь, десь в Центральній Америці, можливо. Можливо, ось тут в океані, тут таку імперію побудувати. Було б прикольно, я думаю, а? І цікаво. Тим паче, тут би треба було відбиватися від постійних нападів колонізаторів. Було б дуже весело, я думаю, нам з вами це реалізувати. Тим паче могли б цю Кан- Канаду, Австралію зробити. А в мене колись була однокласниця, яка не змогла на карті знайти Австралію. Ех, печалька була, да? Не знайти найбільший, найбільший острівний острів фактично на мапі. Ну, технічно це материк, але таку велику пляму не, не, не знати, де воно знаходиться, це трошки так собі. Так, все, повністю беремо наступаючі ідеї. Дисципліна плюс п'ять. А ще варіанти тут з можливістю е, ось це от прийняти. Плюс один е, нам торговець можна взяти. Тут купа-купа всяких ідей. Ну, але вони нам вже по великому рахунку не потрібні. Нічого не буду з того приймати. А, бо він уже не буде. Залишилося, ну, кілька років. Я думаю, ми дочекаємося фінальної дати, ну, щоб закінчити проходження прям фінальною датою. Не буде таке прям сьогодні серія такою аж надто епічною. Епічна серія була позаминула, там, де ми воювали з усім світом. Оце було епічненько. А тут, ну, така вже спокійна оглядина. Імперія в нас прекрасною вийшла. Можна було б зробити її навіть ще трохи більшою. Ну, бачите, мої навики в цій грі не такі аж а, великі. Та, з великими держав ми так і залишились на другому місці. Не знаю чому. Так, ідея. Ідея. Це треба ще одного колоніста, який нам потрібен, дуже-дуже потрібен. А, ну, що ж. Можливо, навіть ще в кінці вийде докачати в повністю меркан... ну, ось от, експансійні ідеї. Побачимо, побачимо. Ну що ж, от і все. Прекрасне закінчення прекрасного проходження. Е, тож, Ось вони, вся статистика. Ми все-таки найпотужніша фракція. До речі, країн тут не так і багато чомусь. Historical Score. Yes, залізна воля. Рутенія стала просто супер-супер потужною державою. А, тут є ще м, якась інфо, інформація. Просто дуже... А, тут гетьмани, які були і що вони робили. Так, Володимир з двадцять два роки був. Микола Фоменко, Володимир Чолеський. Коротше, тут описано це все, шкода англійською. Почитали би. Стабільність у нас один, ми православні, в нас можна було найняти шістсот полків майже. Там трішки не бракунуло. Лише дев'яносто кораблів, у нас невеличкий флот був, а зате сто п'ятдесят тисяч піхоти постійно стерегли наші кордони. А це, напевно, нам збереже цей весь листок, ну все таке. Добре. Сподіваюсь, проходження, це епічне, епічне проходження у цій чудовій грі вам сподобалось. Тому не забувайте поставити лайк, вподобайку, підписатись на канал, якщо ще не підписалися. І пишіть коментарі, що ви думаєте про це проходження, що вам тут найбільше сподобалось і запам'яталось. А з вами був Shkiper. До нових зустрічей та нових проходжень. Бувайте!